Доброго дня! Це проєкт USB за підтримки організації Zonta з працевлаштування українців. Ми хочемо зробити невеличкий анонс вебінару, який буде проходити для українських освітян. Ми вас дуже запрошуємо до участі в цьому вебінарі. Ви дізнаєтесь про те, які є можливості для українських освітян в Швейцарії зараз в сфері працевлаштування, які основні вимоги, а також ви отримаєте консультацію і зможете задати питання фахівцям, які самі походять з українських освітян і вже працевлаштовані в Швейцарії. Зрозуміло, що ми пам'ятаємо багато компетенцій, які потрібні в Швейцарії, потрібно ще нам надолужити, навчитись, отримати додатково, але це дає і перспективи професійного зростання. Система освіти Швейцарії і України де в чому відрізняється. Зрозуміло, що всі діти дорослішають, навчаються, і будь-яка школа, вона спрямована на те, щоб давати знання, формувати навички, виховувати і знайомити дитину з навколишнім світом, в тому числі і соціалізувати. Робота швейцарських освітян спрямована на те, щоб формувати навички, тому трошечки інакше вони підходять до роботи. І основними є психолого-педагогічні компетенції вчителів. Українська школа на поточний момент все рівно залишається орієнтованою на знанневий стандарт. Саме знання оцінюються в результаті тестів, контрольних робіт, оцінюються в результаті ДПА, хоча цього року навчального знов ДПА відмінили, тому що неможливо державну підсумкову атестацію проводить для учнів 4, 9 і 11 класів. Кого діти навчаються в цих класах, ви можете трошечки полегшено вздихнути, тому що ДПА у тому стандарті, як ми з вами розуміли раніше, цього року не буде. Крім того, комплексний екзамен, який здають ті учні, які хочуть вступати до вищих навчальних закладів України, буде проводитись так само, як і останні роки. Тому якщо ви зацікавлені в тому, щоб ваша дитина, учень 11 класу або учень, який закінчив школу і хоче отримати цей бал за комплексним оцінюванням, звертайте увагу на те, де будуть проводитись такі іспити. Вони проводяться або на базі посольств, або на базі консульств. І є декілька відділень за кордоном, які будуть цим займатися безпосередньо. Так от, що ж до освітян. Для того, щоб освітяни були працевлаштовані, зрозуміло, що основний інструмент, яким працює вчитель, це мова. Є вимоги до мови. На вебінарі ми про це розкажемо. Які вимоги до рівня знання мови для вчителя і які для асистента вчителя.
Розкажемо про психолого-педагогічні особливості, які треба мати компетенції, з чим вміти працювати як вчитель, як формувати навички, як навчати дітей партнерської взаємодії, які навички є основними для формування в молодшій школі, в середній школі, яка взагалі структура швейцарської школи. Вона теж 11-річна, але вона побудована трошки не так, як побудована українська. І ви зможете задати питання, яким чином шукати роботу, куди звертатись, хто саме опікується питанням працевлаштування. До речі, на поточний момент в Швейцарії багато вакансій для асистентів вчителів і вчителів. Крім того, ми знаємо, що багато українських дітей навчаються зараз в Швейцарії. І, безумовно, українські спеціалісти – це ті люди, на яких дуже розраховує Швейцарія для того, щоб допомогти в навчанні нашим дітям і для того, щоб працевлаштуватись і працювати із іншими дітками в школах також. Тому ми вас запрошуємо, я презентую фахівців, які будуть ще на цьому вебінарі доступні для того, щоб з ними поспілкуватися. Ольга спочатку працювала як волонтер за своєю спеціальністю, трошечки їй довелось, зрозуміло, знизити стандарт по відношенню до того, ким вона і як працювала в Україні. Але на сьогодні вона працює за спеціальністю і займається тією справою, яка їй приносить не тільки нові знання, а ще й інтеграцію і підвищення власної кваліфікації.
Добрий день, я Буковська Ольга, я кандидат психологічних наук, доцент, клінічний психолог, магістр педагогіки і психології. Я в Швейцарії з 22-го року, як і більшість з нас. Німецьку вчила вже з нуля тут, в Швейцарії. Наразі я продовжую вчити німецьку мову, але з рівнем B1 я вже працюю помічником педагога в швейцарській школі. І з задоволенням поділюся з вами, як я шукала роботу, як працювати в швейцарській школі, в чому різниця між українською і швейцарською школою. І це дуже цікаво, тому запрошую вас в суботу о 16 годині до нас на вебінар. Ласкаво просимо.
Я сподіваюся, ми вас зацікавили стосовно зустрічі, стосовно вебінару. І наше завдання – це продемонструвати можливості для вас в Швейцарії, для професійної реалізації. Не буває систем гарних чи поганих. Кожна система освітня, вона відповідає тим запитам, які надає суспільство. Якщо ми хочемо задати питання, чому є негаразди в суспільстві, я завжди кажу, давайте повернемось до школи і подивимось, а що ж там закладається таке, що потім призводить до катаклізмів або навпаки до сталого розвитку і стабільності.
І я думаю, що ми будемо мати гарне професійне спілкування, яке буде корисним для всіх. І ми будемо дуже раді, якщо допоможемо вам знайти свій шлях, отримати допомогу, отримати інформацію, яка дозволить вам професійно реалізуватись. Тому що українські вчителі дуже творчі, дуже талановиті, багато всього знають і вміють. І дуже хочеться, щоб працювали з натхненням і приносили користь собі і дітям. Всім до зустрічі, будемо вас чекати.